Чи помічали ви коли-небудь, що анх, як стародавній єгипетський символ, дуже схожий на хрест, а історія Ісуса скопійована у Осіріса? Чому анх схожий на хрест? І чому Ісус – це Осіріс, лише в іншому костюмі? Хрест є спрощеним варіантом анха, тому що, як в усьому штучному і вигаданому, завжди є певні корективи. З хреста прибрали ключовий сенс. Це ось ця петля згори. Ця петля символізувала матку, джерело, так би мовити, божественне жіноче. Залишили сам хрест як символ чоловічого начала. І церква почала правити, поширювати нерівність і панівне положення чоловіка над жінкою. Символ хреста ніс символи роз'єднання людства на чоловіків і жінок саме без підтримки і розвитку в кожному як божественного жіночого, так і чоловічого начала. В кожному є баланс чоловічого і жіночого. Те, що раніше об'єднувало небо і землю, вічне і земне, стало нести забуття. А забуття своєї вічної природи, що ви і є боги, тому що якщо нашу свідомість зібрати докупи і повернути часи назад, ми всі будемо єдиним першоджерелом. Церковні ритуали зробили з людини раба догми. Докази існування Христа притягнені за вуха, бо хто зможе перевірити через століття, як там було? Просто вірте, а інакше вас засудять. Штучно насаджена система завжди працює так, щоб її прихильники вважали себе кращими за інших, жили з думкою, що мечем сіють добро і всі їх криваві дії на краще, задля більшості, задля миру. І прихильників більше, бо їм обіцяють винагороду, життя, смерть і відродження – ось що носили жерці на грудях задовго до того, як з'явилася перша сторінка Біблії. Анх не просто хрест, це ключ. Ключ до вічного життя і до знання, те, що ви є вічними. А чим є хрест? Символ тортур і смерті? То хто ж такий Ісус, на вашу думку?